Сигма кот, сигма кот.
Всім привіт, ви на каналі Містер Міхал одинадцять нуль шість, сьогодні друга серія заброшки. Так як я вам обіцяв, ми йдемо на поле. Сігма бой, сігма бой, сігма бой. Сігма, сігма бой, сігма бой. О, от такий, така територія. Скажи, що це наша територія.
Да.
Ну.
Конечно.
Ну.
Фу, блин.
А, прик... Я зараз прикидаю, там мозги будуть.
Там сейчас будет вонять все подряд. Там будет вонять все подряд.
Ну. Бага... Подивіться, скільки тут речей.
Фу.
Ну.
Ой, бля.
Ладно, заходь.
Не. Ой, фу.
Давай краще.
Ой, фу.
Давай краще я звідси знімлю відео. Ей, ходи сюди, потримаєш телефон. Потримаєш телефон з фонариком, аби міг зняти.
Ой, фу.
Бо там неможливо навіть зайти. Спалах. О, все.
Ёп.
Давай, давай я вже сам краще. А, бля. От чого? Заброшка так воняє. Бачите.
Да.
Та я покажу.
Да, я сниму.
Та не треба, я вже покажу нормально. Ой-ой-ой. Тут така бут.
Там ничего не видно.
Та видно, в камеру тут видно.
Чуть-чуть видно.
А, ну чуть-чуть, що, чуть-чуть. Тут видно. Так насправді в Ютубі буде взагалі видно. Це в камері не видно взагалі.
Фу, блядь,
Тут колись була будка така з вкусняшками. На, виключи, спалах. Ну виключи. Що ти виключив? Ну?
Три.
Ти що, реально? Це не я. Ти дебіл.
Кто?
А хто?
Кто?
Домовой або ти.
Ёпта.
Давай. Та паркани тут.
Не, ну все, у меня уже тридцать литров.
тридцять літрів.
Идем покажу какая хуйня.
Ну та. Така, йдемо ще туди. Обійдемо цілу, ну, обійдемо ці, цілу нашу заброшку.
Задротов.
<laughs> Капець, у нас такий туман, що у нас нічого не видно.
Сигма бой, сигма бой, сигма бой.
Сігма, сігма, сігма.
А багато тут хламу. Раджу, якщо хтось тут живе, ну я вам не буду казати дані. Ну, ми, ну, ми, та, ми тут пару разів були. Ой, що тут за Сігма Бой розбив пляшки? Прикольно. Прикольно. Ой, тут величезна територія. Це наша най... На... Це наша найголовніша територія. Скажи, тут найбільше хламу. О, колеса кольорові. А оцей паркурист в футбол грає з бутилкою.
Sorry, sorry.
Ще раз копнеш бутилку, я тобі зараз засуну її в рот. Блін, трава вища за мене, йо-моє. Цікаво, хто... О, цікаво, це наша територія, у нас нема чим навіть підстригти оце. Йо, ой. Йой, тут таке велике, йой, як тут коле. Йой. Ой-ой. Дивіться, яке поле, я всередині зараз. Ой, йо-моє. Сігма бой. І що хтось піде сюди і не буде боліти комусь, то то він сігма бой. О, наша територія знову різнокольорові ті шини. Якщо чесно, то ледве можна тут пройти. Йой, диви. Йой. О, тут копіт. Ей! Ми тут заходимо, це наша головна... Це тут наша головна... <laughs> Головна стоянка. Головна стоянка. Ігор, пам'ятаєш, як ми цю сумку, як ми цю сумку знайшли? Пам'ятаєш? Пам'ятаєш, як ми цю сумку знайшли? І тут така сумка. Ей, пам'ятаєш, як ми цю е, сумку знайшли? Ми там рилися. Сігма, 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 бой, сігма, бой. Коротше, йдемо собі. Тепер оця частина. Тут паркан, там паркан, школа, майданчик такий кольоровий.
Не, я не, я не...
А тут величезне поле.
Не, ребята, я не тупой, я дебил.
Я, як можна, як можна, ну, що тут ледве ну, можна то пройти через то поле. Йой, п'ятдесят літрів у мене води на ногах зараз.
Ой, ну такі паркан...
Вон там корабль,
паркани. Ну, корабль, я вже показав їм корабль. Ну, корабль тут такий кольоровий.
который все хотят что-то.
Ну та там трохи поламався, а тут школа така. Ну, бачите, тут школа така є. І йдемо далі дивитися на заброшки. Привіт!
Ой, бля.
<coughs> Двері. Ой, які двері? Дерево тут. А тут стежка на вихід, але ми, але ми йдемо туди, щоб цілу територію показати.
Ёб твою мать.
Ну тут показуємо.
Пошел, поехал.
Цілу територію показую.
Вон там старая база наша.
Стара наша база. Тільки що у нас, ну, стара наша база, тільки що ми вже нею не користуємося. Отут виїзд машини. Виїзд для машини. На дерево тут високий. Якщо чесно, це моя любима база. Ну і, в принципі, є нашою любимою базою. Ну і нашою базою. Тепер це наша заброшка. Поняли, хто сюди ходить? Цікаво, тут відкрито. Закрито.
Ой!
А, ще один виїзд.
Ой!
Я тобі казав, щоб ті колючки не брав. Казав. І вколовся.
Да, казав.
Та. Та, казав, казав. Неправда. О.
Вот и написано правда.
От таке, що виїзд.
Ой.
Наша хата. Відео дійшло до кінця. А, я ще маю зовнішність показати. Це міні-міні-магазин. Міні-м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 агазин. Зовнішній вигляд, зайдемо сюди.
Ух, прикольно.
Ага, тут можна вийти навіть. Ну, бачите, така зелена будка. Ах ти! Я тебе зараз! Я тебе зараз ту колючку засуну тебе в одне місце. Задовбав мене. Малой.
Все, наше видео прощается.
Ну та на... відео дійшло до кінця.
Да, наоборот видно было. Если честно.
Велика територія. Ну то всім па-па, підписуйтеся на канал. Підписуйтеся, підписуйтеся на канал і покладіть лайк. І нехай набирається дуже багато переглядів. Всім па-па, сьогодні ще одне відео вийде.